Всім привіт, друзі! Сьогодні ми продовжимо відпочивати в Марселі і ми прийшли пообідати в KFC. Ну, ви знаєте, що таке KFC. Ми вирішили пообідати. Цікаво, яке меню ми візьмемо сьогодні. Ну, поїхали! Ось KFC, давайте заходимо. Ось ми вже сидимо в KFC і ось я. Привіт, друзі! Я сьогодні купив, до речі, собі нові окуляри сьогодні в Марселі. Дивіться, що там за краєвид. Там ми пізніше, може, я вам зазнімлю ролик, ми підемо на кораблики. Ну, давайте вибирати меню наше. Так, вибираємо. Ми вибираємо вже.
Ті вчора. Ми дивися, щоб були м'які, щоб не тверде м'ясо. Два. А вона
Вибираємо вже меню, друзі. Ось давайте візьмемо таке. Картоплю фрішку виберемо. Ось це. Давайте виберемо нагетси.
Два великі. Ні, це краще менше. Але щоб вони не були. Що? Два великі. Ти хочеш скільки нагетсів? Чотири, два бургера, так? Два бургера, чотири нагетси і два великі. А може шість нагетсів, може, дай шість нагетсів. Ні, нам велику картоплю. Ну, не знаю, що є.
Давайте розплачуватися.
Все, тепер, друзі, розплачуємося на KFC. Все, ми розплатилися.
Клич Олю.
Ми вже, друзі, розплатилися, ось чек з KFC. Ми йдемо получати ось тут їжу. Ось тут ось такі розмальовки, чи що таке, можете написати в коментарях для дітей. Ось таке в коробочці. Будемо чекати нашу їжу з KFC. Ось ми, до речі, ось там сидимо, там в тому ряді. У нас номер 9373, у нас такий номер їжі. Ну, давайте чекати. Ось це наше, по нашому чеку. У нас 1 євро дорівнює 10 ПТС. Ось KFC наше. Наш пакет вже упаковують. Я взяв собі напиток Пепсі. Ну і побачите самі, що ми взяли. Побачите самі, що ми взяли. Все дають.
Napkin.
Ось наш пакунок з KFC. Давайте несемо до своєї. Ось тут смітник є для викидання мусору. Ось ми десь тут сидимо. Ось тут. Ну, сядемо вже. Ось ми тут сидимо. Все, друзі, ми сидимо. Давайте оглядати, що нам дали в KFC. Так, ось KFC, наш пакет. Ось беремо. Десь тут має бути бургер. Це моя, до речі, улюблена їжа в KFC і в Макдональдсі, і Бургер Кінгі. Так. Що там? Давайте чек. Це той самий, що я положив тільки що. Тому його не треба викладати. Дем'ян, давай я покажу всім. Давай я всім покажу. Ага, дуже тяжко. Там щось.
Тут жирно, я хочу позбирати.
Ось серветка є. Серветку. І головне, і напиток головний пепсі. Ось пепсі в нас така. Ну, давайте перекушувати. Ось це мій бургер.
Я всім серветки розставлю. Ось це картопля фрі, дай покажу всім. Давай я покажу. Ось картопля фрі. Це мені? А, це щось таке, це якийсь нас, чи що? Ну давайте. Ось. То давайте поглянемо, я ось так. Так, беремо. Давайте я вам покажу. Там бургер, мені здається, що там бургер. Там точно це бургер, це Біг Мак. Ні, це не Біг Мак. Так. Ай, у мене бургер розлітається, Дем'ян. Не рухай краще, не рухай, не рухай, не рухай. Ось, дивіться, що це за бургер. Дивіться. Дивіться, бургер. Ось це я розумію, бургер. Ай, давайте я ось так положу. Це суперовий бургер. Добре, я його потім з'їм.
А то мені попадеть. А там ти фі?
Ось мій бургер. Я не буду показувати, як ми їмо, а тоді побачимося пізніше. Ось наша їжа, ось такий кетчуп.
Подобна фі мені.
Во, дай покажемо. О, картопля фрі. Ну, побачимося пізніше, коли з'їмо. Так, друзі, ми вже вийшли з KFC, ну кому сподобалося відео, тому ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. А ми йдемо покататися на кораблики. Поїхали. І всім до зустрічі. А я йду кататися на корабликах.